Не холодно, не зимно, і не жарко, і не сухо, і не волого, і не мокро зовсім, і гарячого відсутнє відчуття, і вітру в лісі, і піску в пустелі, і води в болоті, і криги скреслої у річці навесні. Один я, і блукаю у нічому, бо я ніщо, мене уже нема. Я навіть і не мрець давно, адже у прах розсипався скелет. Я наче темряви міраж в останньому піке героя відлетілого у вирій. Я ж не в Вальгалі, бо не встиг прийняти меч у живе ще серце на війні останній. Я тільки тінь, віддушина душі, яка в чиїхсь очах темніє згустком ночі. Чому не там, не в Божих небесах, чи у диявола німому підземеллі? Хто зна, звичайно ж знає тільки Бог, який створив і умертвив, і дав життя, і відібрав. Єдиний знає він, чому блукаю я ще досі тінню по землі. Nebratan, тінь.